У приміщенні, яке до війни пан Сергій мріяв зробити музеєм Чорнобиля, нині кипить важлива волонтерська робота.
Выкладывается и закрепляется. Оп. Вон.
Вже за півгодини ці переплетені стропи стануть ще одними тактичними ношами. Перевага таких носилок в компактності та мобільності, адже таку річ можна взяти з собою навіть на бойові завдання. Технологію плетіння перейняли в ізраїльських військових, удосконалили та зміцнили конструкцію додатковими шлейками.
Все починається від нарізки строп на нужний розмір, опалювання краївок, а далі вже готові ті стропи нарізані, викладаються по шаблонам в послідовності в потребній. І після того зшиваються, так сказати, щоб трималось цим етикет пістолетом, і далі віддаються до швачок, які вже закінчують цей процес.
Попри відсутність професійного виробництва, волонтери змогли облаштувати зручну майстерню з підручних матеріалів. Замість сантиметра – розмічений маркером стіл.
Стропи мають різну довжину і не завжди зручно і швидко користуватися рулеткою. А так, навів куди потрібно, відрізав скільки треба, і завжди розмір вірний, і не помилився, тому що, як ви вже раніше чули, це все стоїть коштів, і якщо невірно відрізати, воно вже приходить в негодність.
При наявності необхідних матеріалів за день вдається виготовити близько 10 нош. Потім чергову підготовлену партію відправляють на пошиття студентам та викладачам Сумського училища будівництва та дизайну. Саме там остаточно та міцно прошивають виріб. Уже після цього ноші передають військовим.
Вот, получается, ноши достаются. Игорюшка, иди сюда. Ой. Ось вони. Оп. То есть, оце вони такі. Ложимо на землю. Сюди. Прошити готові. Сюди лягає людина. Дальше вот так его берется, цепляется карабином или чем-то. Так. А вот так потом взяли, вот, да, как угодно взяли, то есть где удобнее.
Компактні ноші вже випробували на ділі та оцінили військові. Громадська організація «Разом» на чолі з Сергієм Свинаренком почали виготовляти ноші з вересня минулого року. За цей час вдалося створити близько 200 штук.
Вересень, жовтень, отак. І отож почали потрошку, потрошку, там грошеня трошки, там з пенсії, там, в общем, купили і почали робити. Як почали робити, запросів, передаєш всі ухтишечки. Давай, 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 давай. Передаємо на Таврія.
Розумієте, передаємо на Бахмут, передаємо туди на Донецьк, ну, в общем, всім.
Попит на ноші від військових зростає, а ресурси волонтерів вичерпуються. Собівартість одних носилок – близько 400 гривень. Останню партію турецьких матеріалів Сергій Свинаренко придбав за кошти, подаровані дітьми на день народження. Про жахи війни чоловік знає не з чуток, бо воював на Донбасі з 14-го року, де отримав тяжкі контузії та поранення. Тому замість нової машини вклав кошти у виробництво нош.
Це то, що зараз настільки нагально потрібно, бо це дозволяє при отакому, да, при компакті, при такому маленькому, що не треба нічого з собою тягнути, а отак прицепив і все. Но можна винести кого хочеш. Это то, что мы делаем, и мы понимаем, що это спасення життя. Це просто врятоване життя, і всі роблять он.
Волонтери працюють у вільний від роботи час, не покладаючи рук, бо знають, війську потрібен надійний тил.
Якщо ж зараз не допомагати фронту, то дійсно фронт прийде до нас. Тому я відчуваю в собі сили якісь ще. Мені це інтересно, ніж вдома сидіти і невідомо чим займатися. Я ліпше якийсь час проведу тут.
Людей для виробництва вистачає, а от матеріалів та оснащення бракує. Стропи, нитки, скоби вимагають постійного фінансування. При можливості виробництво можна удосконалити та пришвидшити. Для цього потрібен новий стіл та швейне оснащення. Відтак волонтери потребують підтримки і будуть вдячні за будь-яку допомогу. Кажуть, така річ дійсно потрібна нашим військовим. Інформація з реквізитами на сторінці ГО «Разом» у Фейсбуці.
Поки живеш, треба робити, бо якщо ми не будемо допомагати фронту, фронт прийде сюди.